Зараз ви будете в шоці, тому що вчені вияснили, що в ці всі автобуси треба мало того, що робити догляд, так ще й робити макіяж. Чого? Гарне питання. Насправді ваша шкіра буде менше контактувати з брудними поверхнями. Вона буде краще підготовлена, вона буде мати меншу сухість, наприклад, і буде менша вірогідність, що вас обсипе прищами. Тому що між вашою шкірою, яка вже доглянута, і між цим оцим всім буде просто шар косметики, шар тону, який не дає глибоко проникнути бруду до вашої шкіри. І який догляд найкраще зробити? Перше, це така база просто очистити шкіру перед поїздкою. Друге, це дуже і дуже гарно її зволожити для того, щоб і тон рівно ліг, і просто щоб вона була зволожена, тому що все-таки поїздка, особливо довга, це буде стрес для вашої шкіри. І, звичайно, найостанніше, тому що якщо ви думаєте, що ви просто сидите в автобусі біля віконечка і з вашою шкірою все буде добре, і SPF нам не треба, і пасмурний день, насправді це дуже і дуже сильний міф. Тому обов'язково наносите SPF. Влітку я, до речі, наношу 50. Вже коли ваша шкіра готова до макіяжу, то найкраще і найнеобхідніше це зробити, звичайно, тон. Ніхто вам, звичайно, не каже робити якийсь вечірній макіяж чи smoky eyes, ні, просто як вам подобається, але головне це нанести тон.